Привіт! З вами знову я, Альона.
І я Маргарита. Йоу.
Вот. Ладно.
Це не обрізай.
Передала так Neutl kit, і ми виконуємо її.
Ссылка буде в описании.
Да, ссылка буде в описанні. І
Реклама!
Протягом 5 днів ми маємо його виконати. Собственно говоря, ми це і робимо. Поїхали! Ось це наша перша поза. Виконуємо.
Ой, давай. О, якось так.
Наступну позу ми будемо виконувати по черзі. І так, я виконую цю позу, постараюся.
І якось так.
Так, і ось. Да, тільки щось фокус пропав. Наступна поза для двох.
Проба раз, проба два, да.
А дай, давай ноги. Наступна поза ми також будемо робити по черзі.
Ось.
Ось і я стою, господи. Наступна наша вправа також по черзі. Ось, і в Ріти все вийшло. Ось така наступна наша поза також поодинці.
Я зніму.
Ось така поза для двох.
Я чуть не бубухнулась.
Давай, три. Зачекай, зачекай. Три, два, один.
Ой.
<laughs> Я тебе держу, Ріта.
А вообще-то я тебе держу.
Наша наступна поза. Ну ось був весь наш.
А що?
Був весь наш божевільний йога челендж з Рітою.
Із божевільної Ріти, да?
Ставте лайки. Ти считала?
Да.
Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І зараз я для вас буду знімати нове відео.